Шалом і ласкаво просимо на вахав та ізраїль. Це єврейська фраза, яка означає полюби ізраїль. Сподіваємося, що ви залишитеся з нами наступним 30 хвилин того часу, як наш учитель доктор Барук ділиться своїм роз'ясненим чинянням з Біблії. Доктор Барук – старший лектор в інституті зера Еврахам, розташованому в Ізраїлі. хоча всі курси в інституті викладаються на івриті, доктор Барук із задоволенням поділиться цим щотижневим зверненням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Набирайте як одне слово loveisrael.org. а зараз доктора руки з сьогоднішнім уроком ми маємо завжди бути зосереджені на месії. Та для того, щоб зрозуміти справу месії, є парадигми. І одне з того, що ми дізнаємося, до прикладу, Стори, це те. Що першим викупителем був Мойсей, і про Мойсея можна думати як про Месію. Мається на увазі, що він був помазаний Богом для того, щоб вивести народ з єгипетського рабства і привести в нову землю. І ось так само істинний Месія, викупитель Месія Єшуа, виведе нас з рабства гріха, він візьме нас з цього світу і приведе в нову землю. Царственне місце в царство Боже. Тому, говорячи біблійною мовою, ви можете багато дізнатися про месію, тобто про життя Ішуа, про його діло, про його цілі, вивчаючи життя Мойсея. Саме це ми й побачимо в сьогоднішньому вивченні третього розділу послання до євреїв. Тому візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв, третій розділ подивіться що говорить писання в першому вірші отож святі брати мені подобається цей термін Святі брати задайте що термін святі пов'язаний з ціллю божою тому, коли автор каже святі брати, він має на увазі. Пам'ятайте, що ваше життя має покликання, і це не повинно дивувати вас. Подивіться увесь фірш. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, де хто скаже, що потрібно промовити з визначеним артиклем. Можливо, хоча визначеного артикля тут немає. Але це намір, тому що є тільки одні небеса. Тому ми маємо небесне покликання, і це небесне покликання пов'язане з царством небесним. Багато раз ми бачимо, що Месія, кажучи, про царство використовував термін Царство небесне, тому він пише тут. Отож, у зв'язку з тим, що зробив Месія з його вірністю, з тим, що він здійснив на Христі. Ми стали братами святими, ми були спасенні, ми були відкуплені, ми стали людьми. Які прийняли благодать Божу і як наслідок, ми перетворені зі служителів гріху, служителів Бога. А по це як ми слуги Божі, то ціль Бога Його воля ось що важливо для нас. Отож, святі брати, ті, хто мають небесне покликання, учасники небесного покликання. Уважайте, зверніть глибоку увагу. Уважайте на апостола. І первосвященника нашого ісповідання Месію Єшуа. В цьому посланні, в посланні до євреїв, ми бачимо, що більш за все про Месію говориться як про первосвященика. Дуже важливо, щоб в нас був первосвященик. Той, хто вирішує проблему нашого гріха. Саме цей робив первосвященик. Але ми з'ясуємо, що наш первосвященик дуже унікальний. Тому що він не з родоводу Ааронового, ні. Він з іншого племени, не із шеват Леві, не з племени Левієвого, але із Шеват-Єхуда, з племени Юдиного, І він має важливий зв'язок. До цього ми підійдемо пізніше. Ми маємо це небесне покликання, і нам потрібно уважати на апостола, посланника. Ось що означає слово апостол і перевосвященика сповідання нашого месію Єшуа. Тепер подивіться другий вірш що вірний, і він був вірний, вірний у всьому. Що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей, у всім домі його. Отже, тут є зв'язок. Я згадав про це на початку. Зв'язок є між Мойсеєм і Месією. Чому? З причини схожості справи. А що це за справа? Це справа викуплення. Викуплення. І я не хочу забігати наперед, але викуплення нерозривно пов'язане з поклонінням. Коли Мойсей прийшов до фараона, він сказав Я був посланий сюди з дорученням ти покликаний вислати народ мій. Ось що тут буквально сказано, а не відпустити народ мій. Але що це означає? Вислати народ мій для того, щоб в нього було свято, щоб вони могли поклонитися Богові в пустелі. Отже, з точки зору писання, ми бачимо, що є зв'язок між викупленням і поклонінням про важливість цього ми незабаром поговоримо. Отже, як був вірним і Мойсей у всім домі його. Бо він достойний тим більшої слави, він достойний тим більшої слави перед Мойсеєм. Чому? Я про це сказав раніше. Мойсей лише вивів народ з Єгипту в іншу фізичну землю землю Ізраїлю. По суті, завершив це Ісус Навин, але доручення це було дане Мойсею. Однак, це фізичне викуплення, чи є тут які-небудь духовні наслідки, звісно. Але власне те викуплення було фізичним, а Месія більший, він має більшу гідність, більшу честь, більшу славу. Чому? Тому що його викуплення має перш за все духовні наслідки. Воно трансформує нас зі світських людей, в людей царства. Бо гідний він вищої слави понад Моїсея, він гідний її. Чим більшу честь має порівняно з домом той. Хто побудував, влаштував його, мається на увазі будинок, це очевидно. Тому що будівничий житиме в цьому будинку. Мета будинку не будинок сам собою, але щоб служити тому, хто живе в ньому, тому він має більше значення, аніж сам будинок. Четвертий вірш. Усякий будім хтось будує. А той, хто все збудував, то Бог. Отже, Бог є будівничим всього, і ось що повинно прийти нам на розум, Він є будівничий царства. І дім, про який ми говорили, наше вічне призначення. І ось тут нам потрібно бути обережними, тому що часто, особливо в християнстві, небеса підвищують більше, аніж Біблія говорить про них. Я це вже говорив раніше. Є людина, до якої я прихильний, дуже хороший вчитель. Недавно він завершив серію небеса, мій вічний дім. Але ж насправді воно не так. Небеса не ваш вічний дім. Що каже Біблія? Що перші небеса і перша земля зникнуть. Будуть нові небеса та нова земля. Ми не будемо проводити вічність на небесах зараз. Коли віруючий помирає, вийти з тіла значить поселитися біля Бога, поселитися біля Месії в цьому місті на небесах, які приготував Месія, але це дочасно Тому що зрештою, ми опинимося в новому Єрусалимі. Тому в цьому місці писання ми знаходимо. Що небеса дочасні, нам необхідно бачити те, що будує Бог, і акцент тут на царстві Божому. Усякий будім хтось будує, а той, хто все збудував, і акцент тут на царстві Божому то Бог. І з одного боку Мойсей вірний у всьому домі його, як служитель. І ось що важливо Мойсей був слугою, він був вірним. Але він не був спадкоємцем, він не був ним. І згадайте, що ми говорили про те, що термін спадкоємець пов'язаний з чим? пов'язаний з владою. Мойсей влади не мав. Він був просто слугою. Він робив все згідно з тим, що чув від Бога і коли Мойсей не вчинив правильно. Згадайте, що одного разу він зробив, коли він вдарив по скелі, замість того, щоб просто промовити до неї, коли він сказав, ми дамо вам води з цієї скелі, замість того, щоб сказати, що це зробив Бог, і що сталося зі слугою? Він був замінений, але Месія, він не просто слуга. Що говорить писання? він гідний більшої слави, тому що він будівничий всього. А Мойсей. Був лише керівником, він був гідом, який вивів людей з Єгипту в пустелю, і первинно планувалося, що він приведе народ у святий, обіцяний край, але з причини гріху Мойсея діло завершив Ісус Навин. Але Месія, він є будівничий всього, і що ще тут сказано? І Мойсей, вірний, був у всім домі його, як слуга, в п'ятому вірші. Все це було для свідчення того, про що ми говорили. Що належало звістити, мається на увазі царство Боже, шостий вірш «же» Означає тим більше, що Христос же, як син у його домі, тобто він не слуга, а син. І як син він є спадкоємець, і він має владу. І ось добра новина. Ми бачимо, що писання говорить, і це чудова новина. Всередині шостого вірша сказано. А дім його ми? Отже, нам сказано, що достойний більшої честі є будівничий дому. А ми хто? Ми дім його. Що він робить? Частина викуплення це діє в нашому житті. Ось чому в іншому місці писання написано що ми, його твориво, діло рук його. Месія працює над нами, збудовує, будує нас. І тут написано позаяк. В деяких бібліях стоїть слово коли або якщо, і воно привносить сумнів, а сумніву тут не має бути. Правильно розуміти це місце так. На євриті це місце звучить як мікеван позаяк в результаті А результатом дії Месії в нашому житті є те, що ми матимемо впевненість, і ми будемо хвалитися, хвалитися надією, на чому ґрунтується ця надія. На царстві, на обітницях Божих, і ми будемо хвалитися і мати цю надію до кінця, тому що міцно тримаємося її. Тому, -то, як каже Дух Святий, ми повертаємося до того, що вивчали декілька тижнів назад. І тут є слово, настільки важливе для послання до євреїв, це слово сьогодні. Не завтра, не вчора, але зараз, сьогодні. І на цьому буде зроблений наголос в контексті. Отже, знову подивіться наш текст. Ми читаємо тут, в сьомому вірші. Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, як у голос його ви почуєте, не робіть за тверділими ваших сердець. Як під час нарікань у відповідь на звіщення істини, у відповідь на відкриття істини, ви зробите одне з двох, почувши, ви або послухаєтеся, або почувши, ви збунтуєтеся, і немає нічого проміжного. Ви або збунтуєтеся, і зрештою з вами поступлять як із противником Бога, або ж почувши, ви послухаєтеся, і тоді з вами поведуться, як з членом його сім'ї. Ось так просто. І немає інших варіантів, немає інших можливостей, або противник, або член його сім'ї, його дому. і залежить від того, що ви зробите із цим звіщенням. А яке тут ключове слово нині, сьогодні цілком можливо, що Бог говорить вам сьогодні, і вам потрібно прийняти рішення слухатися його. А з чого це починається? З віри. Віра – це не виконання діл. Віра – це не дія послугу. Віра, це визнання, що я в це вірю і це приймаю. Але ось що я вам скажу віра. Якщо вона реальна, якщо вона істинна, вона призведе до послуху. Спасаємося ми не через послух, спасаємося ми через віру, але віра має силу, силу перетворювати нас і робити нас слухняними дітьми. Ви скажете, не знаю, чи потрібно мені бути слухняним? Потрібно, тому що ми щойно дізналися, що ми діло рук Божих, його твориво. Він діятиме в нашому житті, і він буде вирощувати нас, приводити до зрілості. чому? Він любить нас, а кого Господь любить, того й дисциплінує. Він через свою вірність зробить так. Про це ми поговоримо через декілька хвилин. Але зараз повернемося до нашого вірша. Ми читаємо тому-то форцомий вірш. Як каже Дух Святий, сьогодні як голос його ви почуєте, не робіть затерділими ваших сердець, як під час нарікань. За дня випробування на пустині, де випробовували мене, хто це робив? Отці ваші вони перевіряли мене і випробовували мене. Про що говорить тут автор? Бог вірний. Бог вірний собі, і він проявить свою істину народу. Бог є. А що каже Тора? І тому спасаємося ми не торою, ніде в писанні не сказано, що Тора це інструмент спасіння, але в Торі дійсно міститься мудрість, в Торі дійсно міститься істина, тора дійсно навчає, що праведно і що неправедно. І кажучи про Тору, що Бог сказав Моїсею. Мойсей говорить по наставленню Божому сьогодні даю тобі благословення і прокляття, і це випробовує Бога. Чому? Що ж, припустимо, я знаю конкретну заповідь, і ось я кажу: цю заповідь я виконувати не буду. Я її відкину, я її переступлю. Що відбувається? Я випробовую Бога, тому що прокляття на дорозі. А якщо я підпорядкую заповіді, я також випробовую Бога. Чому мені буде благословення? Тому під час перебування в пустелі народ випробовував Бога. Деякі люди кажуть, що вони спокушували Бога. Ні, Бог не може бути спокушений, вони перевіряли Бога. Тобто випробовували Бога. Вони хотіли дізнатися, хто є Бог, який він насправді, і що говорить Бог, з причини їх вчинків. Я проявив вірність, що мені можна довіряти, можна вірити моєму слову, порушите, будете покарані, послухаєтесь, отримаєте нагороду. Ось про що тут мова. Ще раз. Де мене випробовували в пустелі, і хто це? Отці ваші мене випробовували і бачили працю мою сорок років. Сорок років для цілі переходу. Бог дав їм сорок років, протягом яких являв свою вірність. Щоразу, коли вони слухалися, вони отримували нагороду. Щоразу, коли не слухалися, отримали покарання. Сорок років. На жаль, те покоління, та група, ті люди, які вийшли з Єгипту. Вони не прийняли його. Вони почули голос його, але продовжували бунтувати. Вони всі померли. І пізніше ми це побачимо в прямих термінах. Вони померли в пустелі. Чому так сталося? Подивіться десятий вірш. Тому це покоління випробовувало мене. Буквально я розміювався, був на той рід і сказав Постійно вони блудять, помиляються з потвореним серцем, вони не пізнали доріг моїх. Це дуже значний вірш. Слово каже: не пізнали вони доріг моїх, і що повинно прийти вам на розум? Що ж, Щоразу, коли я чую термін шлях в писанні, знаєте, про що я думаю? Я думаю про те, що сказано в книзі вихід в 33-му розділі. Можливо, ви згадали, і це чудовий і доречний вірш, 14-го розділу Євангелії від Матвія, де Месія говорить, Я є дорога, правда і життя. Це так. Він є дорога. І старозавітна основа того, що Він є дорога, знаходиться в 33 му розділі книги Вихід. Якщо ви подивитеся 12 і 13 вірші, то побачите дискусію між Мойсеєм і Богом. Ми говорили про Мойсея. Мойсей у сум'ятті. Він у сум'ятті, тому що він знає своє доручення, привести народ в обіцяний край. І він знає про Месію. Ось чому він каже: Боже, я не розумію. Ти сказав мені привести народ в обіцяний край але ти не і я отримав благодать в очах твоїх. Але ти не показав мені того, кого ти посилатимеш». про що він запитує? Він запитує про Месію. А чому? Тому що Мойсей вважає, що коли народ увійде в обіцяний край, почнеться царство Боже, і він знає, що в ньому буде цар. Мойсей, перший викупитель, і він чекає другого викупителя Месію, і він знає, що тим, хто встановить царство, буде не Мойсей. Але Месія Єшуа Мойсей не знає його за іменем, але він знає, що він викупитель, Він знає, що він цар Месія, і ось що цікаво. Він каже: ось що чому ти не покажеш мені того, кого ти послатимеш? Він каже, коли я отримав, знайшов милість в очах твоїх, Ви можете це прочитати, і в 33-му розділі книги вихід ти обіцяв, що встановиш царство. І це буде через Месію. Ось ми вже скоро увійдемо в обіцяний край. Де ж Месія? І знаєте, що каже Мойсей? Він каже: Відкрий мені дорогу свою. І ті, хто вивчає юдаїзм, розуміють, що ці слова відносяться до Месії. Тому є зв'язок. Між словами шлях і Месія. І коли народ, повернімося до тексту, коли серце людей помиляється, коли серце їхнє злочинне заблуджені, вони не знають дороги Божої, вони не знають, ким є Месія. Ось так і та група в пустелі. Вони мали серце, повне заблуджень і помилок. Вони і діяли відповідно, і не увійшли в край обіцяний. Ось точно так само. То в заблудженні, що стосується шляху месії, вони випробують на собі гнів Божий, тому, що не знають його дороги. Чому я це кажу? Подивіться 11-й вірш. Тут сказано «Тому я присягнув Богу гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть». Тут є зв'язок між концепціями спокою і царства, є паралель. Ми вже про це говорили. Є парадигма входження в обіцяний край, край Ізраїлю, і ця парадигма входження в царство. отже, Бог говорить: якщо ви не знатимете шляху Мого, якщо не знатимете мого Месію, ви ніколи. Він каже, що вони ніколи не увійдуть до спокою Його. Це обітниця, не увійдуть. Якщо я Бог, а він Бог, вони не увійдуть. А наступниками чого вони будуть? Його гніву. Ми читаємо це в посланні до євреїв, а це новий завіт і чому нас навчають дуже простому посланню? Якщо ви не знаєте шляху Божого, тобто не знаєте Месію, коли ми починали вивчення послання до євреїв, ми сказали, що нам потрібно зрозуміти дві речі ким є месія. І що він зробив? Чому ми повинні знати ці дві речі, щоб нам відгукнутися у вірі? Ми можемо прийняти Його, як ми говорили раніше, щоб надіятися на нього, щоб звіщати ім'я Його, щоб поклонятися йому, щоб нам бути вірними людьми, а не бунтарями? Ось про що це місце писання? Отже, в цьому місці писання. Бог говорить: не пізнали вони дорогу мою, і подивіться одинадцятий вірш результат цього. Тому я присягнув був. Це дуже серйозно, коли Бог присягає. Вони відчують на собі мій гнів, і вони ніколи не увійдуть до мого спокою. Подивіться дванадцятий вірш. Цей вірш починає з собою, можна так сказати, новий розділ цього розділу. І я бажаю попередньо сказати декілька слів. Це дуже важливе місце. Нам не можна нічого пропустити, а потрібно ретельно розібрати це місце. І ми це зробимо наступного тижня, тому що тут є велика обітниця. Вся ця парадигма для того, щоб ми змогли отримати виконання не просто тінь того, про що тут навчають і на що посилаються, але те, що звіщається тінь, і про що тут мова, про месію, як про царя царства Божого. Якщо ви не знаєте месію це царство вам не увійти. Отже, зверніть увагу на те, що тут написано 12-й вірш. Автор каже дивіться. А чому це так важливо? Тому що це теж висловлювання, теж слово використовується Месією в Євангеліях. Він використовує цей вислів відносно останніх часів. Він каже: дивіться, спостерігайте. Іноді це перекладають як увага. Будьте насторожі. Це означає будьте пророчограмотними, будьте здатними розрізняти, що відбувається в цьому світі. щоб реагувати правильно знаючи, в які часи ми живемо. Розумієте, ми покликані розрізняти часи. Ми покликані розуміти в яку епоху ми живемо. щоб реагувати правильно? Писання говорить. Що все, що робить Бог, він спочатку відкриває своїм пророкам. Чому? Щоб вони могли сказати нам, і в нас було розрізнення, щоб ми розуміли наміри Божі, реагували послухом і були людьми, які є наступниками діла Божого, того, що Бог забезпечує. Отже, він говорить тут ще раз 12-й вірш. Стережіться, брати, він звертається до братів, до віруючих, «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства. А що робить це зле серце невірства? Через нього ми відходимо від Бога. Тут мова йде зовсім не про спасіння, не про втрату спасіння, мова йде про зібрання, спільноту віруючих, а що ми знаємо? Ми знаємо, що в суспільстві, яке вийшло з Єгипту, було немало людей, які не мали віри. багато людей вийшли з Єгипту з невірною мотивацією. Вони не хотіли бути слугами Бога. Вони були не зацікавлені в тому, щоб піти в пустелю і поклонятися Богові. А що це означає? Це означає прийняти Боже настановлення і застосувати його до свого життя. Вони просто хотіли піти від єгипетських скорбот. Насправді, в деяких відношеннях вони любили Єгипет. Чому я це кажу? Тому що вони постійно хотіли вбити Мойсея і обрати собі нового керівника за умови, що вони повернуться в Єгипет. Вони згадували хорошу їжу і думали про себе не про істину, а про фізичну їжу вони думали про свої шлунки, а не про хрещення в Червоному морі? а вони ж повинні були вийти звідти новими людьми, і автор позначає проблему. Він каже: послухайте, такі можуть бути і посеред вас? можливо, ви виголосили молитву. Можливо, зробили багато чого ще, але чи здійснили ви реальне щире посвячення Богові? Це попередження. Друга половина третього розділу присвячені попередженню народу Божому людям Божим, щоб вони дослідили, чи дійсно в них є відносини завіту з Богом. А яке свідчення цього? Тих, хто у відносинах завіту з Богом є святий Дух, а Дух Святий переможе. він все призводить у Божий порядок. Він дає позбавлення і силу, щоб ми були слухняними Богу. А значить, ті, хто швидко відвертаються від Бога, ті, хто йдуть, і ось який приклад наводить автор. Ті, хто були в пустелі, не хотіли покликання Божого, вони не були причасниками небесного покликання служити Богові і поклонятися йому. Причина їх виходу з Єгипту була цілком іншою. З цієї власне причини вони й померли в пустині. Автор говорить: знаєте, багато людей вірять в хибне послання. Прийми Месію, і всі твої проблеми будуть вирішені. А він буде виконувати твої бажання. Це брехня. Ні, прийми його як месію, тому що ти хочеш прощення своїх гріхів і ти хочеш жити праведно. що ж нам треба завершувати і наступного тижня. Ми продовжимо вивчення цього життєво важливого місця писання, в якому настільки багато для нас людей царства які прийняли добру надію. Маємо надію, що ви отримали користь від сьогоднішнього послання і що ви поділитесь ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднатися до нас щотижня в цей час і на цьому каналі, щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. Щоб дізнатись про нас більше, відвідайте наш сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті і багато інших лекцій баруха. Ці лекції у відеоформаті. Ви можете завантажити їх чи дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай благословить вас Господь у нашому месії Єшуа, Ісус. У вашому ході ні з ним. Шалом із Ізраїлю!